Тут можна побачити те, що сховано за лаштунками музею і доступне хіба що кільком парам очей спеціалістів, які можуть роздивитись, оцінити, датувати і відреставрувати, повернувши двохсот- чи трьохсотрічній реліквії колишні велич і блиск. А про тутешні сейфи із найціннішими експонатами взагалі ходять легенди. Кажуть, там покояться унікальні старовинні медалі, вартість яких записується шестизначними цифрами. І то у вільно конвертованій валюті. Принаймні, нам їх не демонстрували. Очевидно, щоб не спокушати бідних заїжджих журналістів. Загалом же фонди Кам'янець-Подільського державного історичного музею налічують понад сто тридцять тисяч експонатів. І лише десяту частку цього скарбу представлено в експозиціях, розташованих у кільканадцяти музейних об'єктах. Аби виставити більше, потрібні більші площі і, звичайно ж, надійніша охорона. Отже, мерщій за музейні лаштунки. І ви побачите те, що, можливо, востаннє бачили люди, які жили сотню років тому.
Нашому історичному музею сто двадцять п'ять років, і наші фонди нашого музею є одні з найдавніших, в, можна сказати, в Україні. Унікальні вони тим, що в нас зібрана велика колекція по різних групах. І фонди – це своєрідна лабораторія, де зберігаються, живуть і знаходяться експонати, які потім ми виставляємо в наші виставки. На сьогоднішній день наш музей поділений на різні експозиції, де виставлені експонати з наших фондів.
У цій кімнаті виставлені експонати відділу атеїзму. Отака штука. Атеїзм сьогодні не в моді, а відділ атеїзму залишився. Втім, якби атеїсти не зберігали для нащадків ці елементи опіуму для народу, то багато хоругв, хрестів та панікадил давно би канули в лету. Крім бронзових виробів, привертають увагу ще й ікони, більшості з яких уже понад півтора-два століття. Зокрема, образ Божої Матері Зачаття, написаний пензлем невідомого майстра десь наприкінці вісімнадцятого століття, або геть незвична багатосюжетна ікона Народження Богоматері, дата її написання, як і саме ім'я Богомаза, теж загубилась у глибині століть.
Ця ікона народження Божої Матері – це багатосюжетна ікона, ми тут можемо побачити багато сюжетів. Загалом сам процес народження Божої Матері, і там внизу знаходяться жінки, які готують купіль для омивання народженої Діви Марії, і також батько, який сидить за столом і записує сам процес народження.
Це унікальна ікона, мабуть.
Так, унікальна, тому що вона ось є багато, якби, сюжетна.
Якщо в музеях може бути відведено простору залу всього кільком експонатам, то тут у сховищах усі раритети туляться в тісних кімнатках. І хто знає, що відбувається тут при повному місяці, коли промінь нічного світила ненароком впаде на маленького мідного вершника або зачепить химерний головний убір гренадера.
В цій кімнаті в нас зберігаються експонати групи металів. Тут представлені і годинники, тут представлені і головні убори, тут представлені речі побуту, які ви зможете побачити. Група металів, вона досить таки є цікавою, і вона в нас датується теж вісімнадцятим-двадцятим століттям. Ви можете звернути увагу на головний убір, це ківерський головний убір військових драгуни, ось кінної армії, російської кінної армії, які носили ось такий головний убір.
Це коли вони носили?
Це дев'ятнадцяте століття.
І оця шапка ще одна, це гренадерська, так?
Так, гренадерська шапка. Це йде дев'ятнадцяте століття теж.
Теж дев'ятнадцяте.
Да, там можете побачити на ній і вензель, там можете побачити на ній і герб Російської імперії.
А мені найцікавіше оцей кінський хвіст. Він справді кінський ще, ще з коняки дев'ятнадцятого століття?
Так, так, так. Так, так, так.
Вже й кістки того коня, як і його вершника, давно затліли під шаром століть. А тут все збереглося так, наче розпашілий від бою молодий драгун щойно вийшов із кімнати, залишивши свій шолом на столі. Взагалі, чиясь незрима присутність тут відчутніша, ніж у музейних залах. Може, тому що сюди не водять екскурсантів і майже ніхто не порушує усамітненого спокою цих речей. Окрема кімната сховища буквально нашпигована художніми творами. Є серед них і полотна відомих майстрів, і безіменні. Колись усі вони блукали вулицями, віталися з сусідами та були цілком реальними людьми з плоті і крові.
Це робота Дмитра Ананьовича Жудіна, вона повернулася до нас після реставрації, має досить такий гарний вигляд. Дмитро Ананьович був кам'янецьким художником. В сорокових роках ХХ століття він виїхав до Ленінграду, де у блокадному Ленінграді він загинув. Після його смерті його син передав велику колекцію його робіт до нашого історичного музею. Художник був гарним портретистом. Він умів через обличчя передавати стан людини. Якраз по цій роботі ми це зможемо дуже гарно з вами побачити і відчути.
Музейні фонди – це й насправді своєрідна лабораторія, де експонати готуються до виходу в світ, трепетно чекають цієї миті, а згодом, втомившись від людської веремії, знову йдуть сюди на спочинок. Саме в цей найдовший період відпочинку їх реставрують, даючи їм друге життя.
В цьому відділі ми можемо з вами побачити картини, які були повернуті після реставрації, які в нас виставлялися у картинній галереї, тому що в нас проходить така акція. Коли студенти закінчують своє навчання, вони свої дипломні роботи відреставровані приносять до картинної галереї, і в нас там проходить відкритий перегляд цих робіт, і всі бажаючі можуть прийти і оцінити, як діти відреставрували. Це студенти нашого Кам'янець-Подільського університету імені Івана Огієнка.
Факультет який?
Образотворчого мистецтва, і ми дуже вдячні викладачам і студентам, які докладають багато зусиль для того, щоб повернути у фонди роботи, які, на жаль, були втрачені, а зараз можуть виставлятися у нашій картинній галереї.
Одна із найживописніших – кімната тканин. Тут геть усе рукотворне – від гаптованих рушників і зразків вишивки до розцяцькованих кожушків, що колись справно сиділи на юних панянках. Кажуть, цих речей не можна зайвий раз торкатися. Мовляв, вони вже благенькі, можуть і не витримати дотику. Та виглядають вони майже так, як у Косові на ярмарку, де наші сучасники затоварюються речами, стилізованими під старовину.
Ми прийшли з вами в кімнату, де зберігається група тканин. В групу тканин у нас входять і рушники, і вишивки, і сорочки, і верхній одяг. Якраз тут ви можете це все побачити. Це гуньки, які використовувалися у зимову пору. Гуньки виконані з цупкої суконної тканини. Також можна побачити хустку вовняну, яку використовували як накривку і для голови, і також для плечей.
Саме тут, у кімнаті тканин, можна побачити зовсім унікальні речі – зразки вишивки з різних повітів Подільської губернії. Причому усе це дійшло до сьогодення саме таким, як було на початках створення музею.
Засновником нашого музею був Юхим Сіцинський, який почав збирати нашу колекцію наших фондів. І ось зараз ми можемо з вами побачити зразки вишивки, які були зібрані у дев'ятнадцятому столітті. Зразки вишивок з усіх повітів Подільської губернії. В дев'ятнадцятому столітті був дан такий клич про те, що жінки можуть здавати, ну взагалі, хто бажає, може здавати до музею зразки вишивки. Але обов'язково їх потрібно було оформити в альбом. Ось такі альбоми можна тут побачити. На них зберігся штамп музею дев'ятнадцятого століття.
Тутешня колекція керамічних виробів нагадує панську комірку, де в шафах спочивають до чергового бенкету вишукані порцелянові сервізи. Приїдуть гості, і все це подістається, повиноситься, буде знемагати під тягарем страв і дзвінко битися на щастя. В інших шафах вже зовсім інші вироби – селянський посуд щоденного вжитку, із грубо випиленої глини, місцями чорний, мов земля, та скромно оздоблений нехитрими візерунками. Поряд з тим керамічні твори доби соцреалізму. Теж не без іскри Божої, але ще не досить старі, аби стати в один ряд із класикою.
Це бутилочки, мініатюрні склянки, мабуть, це аптечні вироби, і вони були знайдені під час розкопок на території міста Кам'янця-Подільського.
І датуються?
Датуються кінцем дев'ятнадцятого, початком двадцятого століття.
Мабуть, найбільше інформації містять у собі шафи ще однієї кімнати. Тут зберігаються документи і фотографії, цупкий папір, старовинне вбрання, чорно-білі фото. Вже давно відійшли у вічність усі, хто зображений на цих світлинах. Та завдяки майстерності фотохудожника здається, ось-ось подих вітру скуйовдить прядку волосся, що грайливо вибилась з-під капелюшка, а очі пустять бісика на волю. Поруч зі світлинами грамоти і дипломи тієї доби. Привертають увагу похвальні листи, виписані владою на ім'я художника Леона Раковського. На замовлення влади художник виготовив дерев'яні штори для вікон, а можновладці йому за це видали похвальний лист. А ще кажуть, що похвальні грамоти придумала радянська влада, аби не платити. Виявляється, цей спосіб заохочення набагато старше. Ще одні промовисті свідки тієї доби ретельно пронумеровані та заховані на полицях церковні літописи.
В цій кімнаті в нас зберігаються документи і фотографії радянського та дореволюційного періоду. Е, такими унікальними і цікавими є різні документи і фотографії з видами міста Кам'янця-Подільського, документи, які відносяться до жителів нашого міста. Також досить цікавою є колекція історичних церковних літописів, які почали збиратися і писатися у дев'ятнадцятому столітті. Церковні літописи писалися по розділах, і беручи до рук церковний літопис, можна побачити і прожити священником період, за який писався цей церковний літопис. Була історія села. Вона писала, церковний літопис писався по розділах. В першому розділі священик описував саме саму місцевість, з якого цей церковний літопис. Далі описувався храм, коли він був побудований. Далі описувався пріч, хто служив у цьому храмі. Далі описувалася школа, якщо вона була у цьому селі, і священик тоді описував. І було таке, що сам священик і викладав у цій школі. Так він це все описує.
У кожному з цих літописів, каже головна зберігачка музейних фондів, поміж рядків читається особистість самого священника. Хтось робив записи в книзі похапцем, наче відбуваючи повинність, а хтось день за днем писав історію села, де справи церковні були густо помережені мирськими.
Ми з вами побачили церковні літописи, і один з цікавих таких є церковний літопис містечка Жванець. Священник пише, описує, можна сказати, своє життя. Крім того, що описує прихід, ну він ще й пише про свої життєві події. І ось коли ми цей літопис гортали, ми з священником пережили, можна сказати, усе дев'ятнадцяте століття, коли він був священником у храмі в містечку Жванець. Він пише про хворобу своєї дружини, він пише про своїх дітей, він пише, пише про погодні умови у дев'ятнадцятому столітті, він пише про те, як на річці Дністер е, йшов лід, він пише, коли приплив перший корабель. І це усе можна прочитати у нашому церковному літописі.
І ви читали, просто не відриваючись?
Да, читала просто не відриваючись, і ви знаєте, на сьогоднішній день, коли до нас приходять науковці і хочуть прочитати церковні літописи, ну не загалом, не взагалі прочитати, а вивчити, то я обов'язково їм ще й даю цей, для того, щоб вони, ну можна сказати, при науці трошечки так розслабилися, для того, щоб вони відчули якийсь позитив від цих церковних літописів. Один священик був, можна сказати, людиною, яка, який виконував свою справу не дуже гарно, просто відписувався і все. А, так, а інший проживав життя. І оце можна відчути, от коли ти гортаєш церковні літописи.
Коли їй вперше потрапив на очі цей літопис, каже наша співбесідниця, вона читала його не відриваючись. Разом зі священником переживала всі перипетії сільського життя та його особисту втрату.
О болезнях жены священника Василия Яворского описано для предостережения других. Возил доктора из Каменца, доктора Манасевича, месяца мая шестнадцатого. Манасевич лечил мою жену от лихорадки, а она была больна воспалением мозга. Таким образом, вылечил ее на тот свет.
Окрема гордість музею – унікальні стародруки, що сягають корінням в середньовіччя. На палітурці одного з них стоїть дата – тисяча вісімсот тридцятий рік. Та насправді розпочатий цей рукопис був задовго до дев'ятнадцятого століття.
Рукописная книга чинов католического братства Иисуса Христа и Рожанцевой Матери Девы Марии. Первые записи относятся к тысяча шестьсот пятому году, а последние были сделаны в тысяча девятьсот десятом.
Старовинна зброя, монети, старі фотографії і поряд з тим сучасні ювілейні монети та художні вироби наших сучасників. Кам'янець-Подільський музей уже сьогодні дбає про те, щоб зберегти відбиток сьогодення для наших нащадків.
У музеї проходить акція «Подаруй музею експонат». І ми звертаємося до всіх жителів нашого міста, нашої області. Може, хтось щось має цінне, може і цікаве, може подарувати нашому історичному музею. І ось загалом до цієї акції приєдналися наші наукові працівники. Вони за власні кошти купляють ось ці монети ювілейні і передають їх до наших фондів.
Але все-таки апофеоз їхньої роботи і покликання музею – експозиції у виставкових залах. Там представлене все найкраще, найцінніше, відреставроване та готове надихати і дивувати. Шлях від музейних фондів до зали в галереї у фізичному вимірі кілька кроків, а фактично вимірюється роками. Адже в експозиції все має бути бездоганним.
Ми зараз з вами знаходимося в картинній галереї. Якраз тут ми можемо побачити експонати, які з фондів нашого історичного музею. У цій кімнаті у нас представлені ікони, це відділ атеїзму. І ось тут ми можемо побачити царські врата. У фондах ми з вами бачили не відреставровані, а тут же можемо побачити ті, які були повернуті після реставрації до нашого історичного музею.
Холодец из дичи, стерлядь на шампанском, филе с трюфелями, пунш, фазан и цыплята, малосольные огурцы, спаржа, сладкое. Ні, це не перелік страв із сучасного крутого ресторану. Це меню якоїсь вечірки, записане на порцеляні у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, за сто тридцять три роки до сьогодення. А як збуджує смакові рецептори! Взагалі істинне мистецтво не підвладне часові, як, приміром, звуки музики, що видобуті нашою сучасницею зі старовинної фізгармонії.
В цьому залі в нас також представлена скульптура, яка відноситься до групи скульптур. І ось, зокрема, тут у нас представлена скульптура Ірени Затальби. Вона виконана італійським майстром Тотеміні. Коли Тотеміні ваяв портрет Ірени Затальби, вона йому розповіла про свою долю. Вона йому розповіла, що вона є невільницею, що вона дуже хоче на волю. І ось Тотеміні робить такий штрих. Він виконує скульптурний портрет Ірени Затальби, але робить невеличкий акцент. Він їй зв'язує руки. Хоч вона гарна, хоч вона талановита, але вона є невільна. Графів Потоцьких вона була кріпосною артисткою.
Ще одна реліквія, пов'язана зі всюдисущим родом Потоцьких – розкішне венеціанське дзеркало, що колись було часткою інтер'єру графського палацу.
Це венеціанське дзеркало вісімнадцятого століття, воно є досить високої якості, тому що коли перевірити його, піднести до нього свічку, ми зможемо побачити, побачити сім відображень свічкової, якби, свічкового вогнику. І кажуть, що таким способом можна перевіряти якість. Чим більше оцих свічкових відтисків, якби, то тим більший шар срібла подавалося на самому дзеркалі.
А місячними ночами?
А місячними ночами, мабуть, у цьому дзеркалі можна побачити чиєсь відображення.
Графині Потоцької. Сім відображень.
Ну, може, так.
І наостанок ще одна принада чекає на відвідувачів галереї під порогом. Її не запрошують у приміщення, бо від неї спрацьовує сигналізація. Зеленоокий кіт Черниш – загальний улюбленець зберігачів музейних фондів, якого ніхто не пам'ятає кошеням, певно, міг би немало повідати про невидимий бік життя тутешніх експонатів. Але він мовчить, бо не знає мови людей. А може, прикидається?